Привіт, друже! Тема заняття – перетворення. Що можливо, а що ні. Подумай і скажи, чи можливо автівці рухатись на квадратних колесах? Звісно, що ні. Квадратні колеса не зможуть котитися, їм заважають кути. Чи можливо побудувати башту з кульок? Звісно, що ні. Кульки добре можуть котитися, і ти не зможеш одну кульку поставити на іншу. Чи можливо скласти коло з дерев'яних паличок? Звісно, що ні. Дерев'яні палички не гнучкі, у тебе вийдуть фігури, які мають кути. Отже, всі ці перетворення неможливі. Гра «Цікаві перетворення». Уважно роздивись зображення і знайди предмети, які виготовлені з гуми. З гуми виготовлені такі предмети: баскетбольний м'яч, рукавички для прибирання та іграшкова качечка. А тепер уяви, що всі ці предмети виготовлені зі скла. Чи можливі такі перетворення? Чому? Такі перетворення неможливі. Всі ці предмети ми не зможемо використовувати потім за призначенням. Назви предмети, які виготовлені з пластмасу. З пластмасу виготовлені такі предмети: зубна щітка, стакан та мильниця. А тепер уяви, що всі ці предмети виготовлені з паперу. Чи можливі такі перетворення? Чому? Такі перетворення неможливі, адже папір швидко намокає у воді. Назви предмети, які виготовлені з металу. З металу виготовлені такі предмети, як ніж, ножиці та виделка. А тепер уяви, що всі ці предмети виготовлені з пластиліну. Чи можливі такі перетворення? Чому? Такі перетворення неможливі. Ми не зможемо використовувати предмети за їх призначенням. Гра «Який, яке». Опиши матеріал. Скло яке? Скло прозоре, крихке, холодне, може бути іноді кольоровим. Метал який? Метал твердий, міцний, холодний. Папір який? Папір непрозорий, мнеться, рветься, намокає у воді. Гра «Геометричний калейдоскоп».
Калейдоскоп – це цікава іграшка. Необхідно одним оком дивитися в отвір, і ти побачиш гарні малюнки, які можуть змінюватись при прокручуванні калейдоскопа в різні сторони. Пропоную тобі створити геометричні малюнки для калейдоскопа за допомогою трикутників. Для роботи нам необхідно десять трикутників. Ось такі візерунки можна створити. Самостійно придумай свої власні візерунки. Чекаю на твої креативні ідеї. Бажаю тобі успіхів! До нових зустрічей!